Сьогодні ми покажемо, як встановити тумбу з умивальником. Ми обрали лінійку City – сучасна раковина геометричної форми і тумба з гладкими передніми панелями кольору сірого дуба. Перевірте комплектність. Вам також будуть потрібні інструменти: дриль, лінійка, викрутка, бульбашковий рівень і олівець. Спершу визначтеся з необхідною висотою тумби і умивальника. Як правило, верхній край раковини розташовується у 80-90 см від підлоги залежно від зросту людини. Цю раковину встановимо на 85 см. Встановіть умивальник на тумбу і заміряйте розташування кріпильних отворів раковини. Вони мають бути за 5 см від краю. Відстань між отворами 28 см. Нижче на стіні відзначте місця кріплення тумби. У цьому випадку 21 см від краю раковини. Відстань між кріпленнями 56 см. Визначивши місце підвісу, нанесіть горизонтальну лінію, використовуючи бульбашковий рівень. Позначте місця сверління олівцем. Просверліть отвори у місцях встановлення дюбелів. Потім вкрутіть штирі. Тепер можна встановлювати тумбу. Прикрутіть підвісні гаки на дюбелі. Потім підвісьте раковину. За допомогою рівня переконайтеся, що раковина підвішена рівно. Пам'ятайте, що всі умивальники, обладнані отворами для кріплення на тильній стороні, повинні встановлюватися на стіну. Встановлення раковини на тумбу без кріплення до стіни не гарантує правильної експлуатації та стійкості конструкції. Потім підвісьте тумбу і відрегулюйте висоту на підвісах. Відкрийте або зніміть для цього шухляду, якщо буде потрібно. Загерметизуйте простір між стіною і раковиною силіконом. Пам'ятайте, що силікон застигає за 24 години. Нарешті перевірте у тумби роботу систем Push to Open і напрямних. Встановлення тумби і раковини – проста операція. Якщо дотримуватися інструкції, проблем виникнути не повинно. Пам'ятайте, що найважливіше – точно заміряти рівні елементів. Тепер можна скласти в шухляди речі. Великі краї навколо раковини дозволяють розставити на них необхідні аксесуари. Пам'ятайте, що функціональність і стиль – основа сучасного обладнання для ванної. Cersanit. Все продумано.